Вітаю вас, друзі! Продовжуємо так звану рубрику «Голос народу». Кілька днів тому я записав відео про те, як командири деяких підрозділів, деяких батальйонів просто знищують свій особовий склад, кидають хлопців на м'ясо і нарізають такі задачі, які виконати просто нереально. Але, виявляється, таких історій, на жаль, дуже багато, і мені продовжують писати родичі військових, які зараз знаходяться на передовій і яких просто знищують командири. Отож, до вашої уваги чергова така історія. Доброго дня! Хочу повідомити, що командування 104-ї ТРО, 60-й батальйон, майор Свістіль Василь Ярославович та замполіт Лаць Василь Олександрович кидають хлопців на позиціях на призволяще, без їжі та води. Також присвоюють гуманітарну допомогу від волонтерів. До хлопців ні ліки, ні машини не доходять. На цих машинах їздять вони самі. Рації, які від фонду Сергія Притули, рахуються на балансі частини, і якщо вони ламаються, з хлопців вираховуються кошти. До речі, цю проблему я вже не вперше чую, що оці рації або дрони, які надають різні благодійні фонди, Притула, там Стерненко, Лачин і так далі, їх всі ставлять на баланс у військові частини, і потім за кожну цю рацію, за кожен дрон потрібно відчитатися. Ви самі прекрасно розумієте, що таке дрони. Він може туди полетів, назад уже не прилетіти. І за ці дрони командування знімає гроші із військових. Хлопців штрафують, дають просрочену їжу, після контузії не дозволяють звертатися у медроту. Медиків в ротах немає, людей кидають на призволяще. Також хлопців кидають на позиціях поранених, озброєння немає, виводити з позицій відмовляються. А деяким хлопцям взагалі приписують СЗЧ тільки за те, що вони не своєчасно повернулися з позицій. Ось так, от, друзі, продовжується утилізація українських військових, продовжується вона виродками-командирами. Тільки що буквально з'явилася ще одна дуже важлива новина, що в 59-ту бригаду зараз головнокомандувач Сирський відправив спеціальну комісію, тому що також було дуже багато скарг. Навіть вчора звернулася до президента Зеленського захисниця Азовсталі з позивним «Пташка» і також попросила звернути увагу на це, тому що ситуація всюди однакова. Виродки командири просто знищують українських військових. Хлопців, які вже не перший місяць, а то й рік знаходяться на бойових позиціях, їх просто не відправляють ні на ротації, ні на лікування, взагалі нікуди. А командири, які навіть поняття не мають, що знаходиться на лінії бойового зіткнення, вони сидять десь за 30, 40, 50 кілометрів в тилу і віддають просто нереальні задачі, які військовим виконати просто неможливо. Неможливо через фізичний стан, через відсутність техніки, через відсутність озброєння. Але командування це не цікавить, їм потрібні перемоги. Тому, друзі, якщо у вас є також подібні історії, пишіть, пишіть, не соромтесь, такі історії повинні люди знати. У мене немає ніяких зв'язків, у мене немає там якихось великих знайомств. Максимум, що я можу зробити, це надати розголос цій ситуації. І це потрібно робити для того, щоб якомога більше людей знали правду. Ну і в кінці, друзі, ви самі розумієте, що цю сторінку в TikTok влада може заблокувати так само, як і попередню. Тому долучайтесь до мого телеграм-каналу, туди вони поки що не дісталися. Посилання на телеграм є в шапці профілю.